Зайняв півдівана, а я де буду спати? Цілу ніч так спати. Як я виспалася? Доброго ранку всім. Хлопці зранку плани склали. Ідемо садити гарбузи вже на слідуючу дачу, вже аж у кінці села, де сусід нам віддав города свого поки. Торік тут були гарбузи і знов. Анжела на роботі, а Ярик з Ігорем і з Наташею, і я в чотирьох, Остасік в школі. Ой, нема тут, боже, яка <clears throat> травичка, нема кому косити. Корів в селі почти нема. Скільки? Дві корови в селі. Так, сусід ще нічого тут не робив на городі. Сусід по городу. Ой-ой. Їхали дорогою, берегом не їхали, бо берегом погана дорога, треба їхати тракторцем. А ми їхали машиною, бо в тракторці полетіли ремні. Якраз на ремні заробив. Та й це тобі такий маленький тракторець для таких гектарів трошки тяжковато.
Ноги мокрі, поки дійшли.
Да. А я хотіла в шльопанцях йти, роса.
Вставай на сонце, хай сохне.
А, Ярик в тих берцях, Ігор в таких лаптях. Ох, оце такий лан.
Ну що, диви, тут саме заїбать. Ой, саме лучше, да?
Ні, цей раз гарно зробилось. Не
Ну, бо ж виорано, торік було ж не оране.
Ну да. Тут з усіх городів саме лучше, наверное.
Да.
Так, з почином нас.
М'ясо.
Так, розділили город на три частини, бо вітер та не дає натягнути мотузка. Два мотузки, Ярик одного з дому приніс. На одному Наташа з Ігорем, а на другому я з Яриком. Ярик із зав'язків,
Тюків.
з тюків, да, зав'язки зв'язав мотузочок. Вже третю частину почали садити. Горб вже посадили. Лишилося берег. О, хлопці сьогодні зарадкою зайняті. Накидають насіннячко. Зігнулись, розігнулись. Так, на силу ми вже закінчили садити. Ярик змотує свій маркер, мотузки свої, Наташа свої змотує. І будемо вибиратися на гору, добиратися додому. Це ще нам треба вибратись під цю гору.
Як там кажуть, пиздує 100 км на годину.
Включає третю передачу.
Да-да.
Так, прийшла до діточок сюди подивитися, що вони роблять, а вони сіють суданку. Я поняття не мала, що це за суданка, яка ті з чим її їдять. Ми ніколи не сіяли. Кукурудзу сіяли, косили, давали зелену і молоденьку сушили, но суданку не пробували. Ну, а цей рік рішили попробувати. Насадилися гарбузів, що ноги боліли, на силу долізли. І рішили, я їм кажу, відпочивайте, вони рішили ще цю роботу зробити. Каже, Ігор вже на городах носки порвав. Ну, заробив на носки.
Де заробив, якщо не вродив?
<laughs> Це ж треба, щоб вродило, щоб коровка отелилася та продати банку молока, о, тоді купимо носки. Даш ходити в порваних.
<laughs> Поки корова не розстелиться. А ще довго.
Я буду без носків ходити.
То треба робити, як я. Я зняла носки, щоб не порвати.
Да. Без носків, щоб не порвалося. Зато я в'язаних. Зато я в'язаних. Так, вони на переміну, трошки Ігор, трошки Наташа. Так, Наташа купляла у магазині. А ну,
Суданку прийшла купляти, а в мене продавець питає, вам яку, чорну чи білу? А я кажу, а я що знаю, я що її їла? <laughs> Яку її, чорну чи білу? Кажу, яка добріша. А він нам розказав, що чорна та вища росте і грубіша, а біла ось таку брали. Ну тут попадаються, дивлюсь, темненькі насіння. А біла, що нижча вона росте, не така висока і тонча, що її можна сушити на сіно. То ми вирішили попробувати цю. А що воно буде, покаже, як ми не знаємо.
пишіть коментарі, хто, да,
Яка краща? Ми чорну треба було брати, а ми не знаємо.
хто стикався з цим ділом. І сієм густенько радочки, чи так, чи не так, бо ми перший раз в житті цим займаємося. Що, синочку, було 4 корови, так не нароблялися, як одна теличка наробляєтесь, да? Оце ж.
Межі. Глядимо ж. Ой, балуємо. Яблучка перед літом кормимо їх. Вітамінки.
Так, до нас приїхали гусенятка. Отакі вже підглядяні, величенькі. Ми в цього чоловіка.
Не думали, не гадали.
Да, ми і не думали, бо ми не заказували, думали ще рано. Але він знає, що ми щороку беремо, і нам предложив. Добре, що він ще став і предложив нам. Так що ми маємо заботу тепер ще одних діток. Беремо гусенятка, щоб випасали нам бур'яни. Поприходили хлопці з городів уже, Петя теж картоплю садив вдома.
Блядь, переганяв батькову машину, блядь.
Ярик приїхав, Анжела колотить свиням.
Подвір'я, це піпець.
І взялися ремонтувати
Надо щось до карбюратора
Батю, я попробую.
мопеда.
Все, я вже їв.
Ага, молодець.
Що ти, Петя, купаєш?
Розбираємо карбюратора, заклинила заслонка на електроклапан. Будемо діставати і ставити новий.
Немає ввечері відпочинку.
Короче, блядь, машина в нього під нього зроблена була.
Да?
Як дав в пол, блядь, геть сою запуткував, блядь.
О, то можна ж?
А там їде на холостому, блядь.
Не хоче.
Не хоче. Смик, смик, як дав на гасетку, як пішла, блядь.
Олешка. О! О, жопу потовк.
О, моя нога.
Олешка, а що ти їсиш?
Окей.
Покажи, що ти їсиш.
Мату.
Окей, не
Мату.
Мацу?
тратьте куме сили,
Да.
Ага.
спускайтеся на дно.
Мацу Олешка їсть. А хто тобі її дав?
Діана.
Діана.
Появиться, найде.
<laughs> Дана.
От як не треба буде, я тобі скажу, зразу, блін, скажу, о, дивися, лежить.
Да. Був в садіку логопед. Вчили говорити тебе, да? Угу.
Лісі.
Що?
Лісі говорили. Лісі в тебе говорити.
Вчили говорити.
Я крапельки не боявся.
Не боявся, а чого боятися вчителя?
Там якийсь дядько був.
Якийсь дядько був? Діані подякуй за мацу.
А-а.
Ну,
У мене я не маю коли.
немає.
Большая така.
Угу.
Замість предохранителя не ставив?
Папка, папка, а де мотайся глянець?
Та ні. Херню зараз всю роблять, блядь.
Папка, сама ти.
Біжи тьоті Наташі скажи.
Що, я заточувати?
Нет, я сам беру.
Ні, сам не візьмеш.
Ох, лети!
Візьму.
Чи ні?
Дивись, що на те, що мені кусок дали.
Ого!
Один день хватить.
На цілий день хватить.
А тільки на місяць.
А це тільки на місяць. Ой, ой. Так. Пробує, як зремонтували. Як Наташа їздила, то мучилася, а як сам сів, то вже бігом знайшли час справити. Хе-хе-хе. Оце ж. Так вчора зранку я сапала моркву. Горох такий зелений-зелений стояв. А сьогодні вже пожовтів трошки. Мабуть, трошки примерз. Так, морквочку видно, вона прямо за день підскочила. Радочки видно. Угу. Посходила. Так, вже вечір. Будемо йти до хати. Повморувалися, нема слів. Всім на добраніч, всім спокійної ночі.